Добрий день, шановні глядачі, вітаю вас. Дисклеймер. Загальні відомості та розташування основних машин та елементів тепловоза ТУ-2, що розшифровується як тепловоз двоколійний второї моделі. Тепловоз ТУ-2 призначений для експлуатації з пасажирськими та вантажними поїздами на вузькоколійних залізницях, що мають ширину колії 750 мм. Кузов тепловоза встановлений на два двоколісні візки, у яких усі осі є ведущими. На кожен візок рама кузова впирається трьома точками, а саме кульовою п'ятою та двома бічними пружинними ковзунами. У передній та задній частинах кузова розташовані кабіни машиніста, а у середній частині розташоване машинне відділення. У кабінах знаходяться пости керування, на яких розташовані прилади керування тепловозом та контролю за роботою окремих агрегатів. Для обігріву кабін у зимовий час встановлені калорифери під сидіннями машиніста, саме він встановлений. У машинному відділенні розміщені дизель-генераторна установка, яка складається з дизеля 1,12 і спареного з ним через гнучку або пальцево-втулкову муфту з головним генератором МПТ 49/25-3, компресор, холодильник з вентилятором, високовольтна камера, котел-підігрівач та інші допоміжні машини. Повітря в дизель надходить по повітряпроводам через фільтри типу мультициклон, а вихлопні гази по двох випускних охолоджувальних колекторах виходять через глушники в атмосферу. Головний генератор МПТ-49/23, ой, перепрошую, дроб 25-3 постійного струму зі змішаним збудженням та самовентиляцією. Струм, що виробляється головним генератором, живить тягові електродвигуни, які передають обертання через циліндричну зубчасту передачу колісних пар тепловоза. Головний генератор також використовується для пуску дизеля. При цьому він працює в режимі електродвигуна, отримуючи живлення від акумуляторної батареї, яка розташована під холодильною установкою, а саме в центрі. Справа та зліва від акумуляторної батареї розташовується проход.
Від валу головного генератора через розподільний редуктор обертання передається вентилятору холодильника, компресору, вентилятору охолодження тягових електродвигунів переднього візка, збуднику та допоміжному генератору. Вентилятор охолодження тягових електродвигунів заднього візка приводиться у обертання від переднього кінця колінчатого валу дизеля. Допоміжний генератор ПМ-28,5 призначений для живлення електроенергією ланцюгів керування та освітлення, а також допоміжних машин тепловоза. Збудник на цьому тепловозі також встановлений ПМ-28,5. Холодильник тепловоза складається з двох водяних і трьох масляних радіаторів та осьового вентилятора, що обертаються від дизеля через тракційну муфту і конічний редуктор. А саме тут ми можемо наблюдати радіатори. Вентилятора тут немає. У середній частині тепловоза під кузовом розташований паливний бак. На візках біля кожного колеса тепловоза встановлені бункери пневматичних пісочниць. Тепловоз обладнаний пневматичним прямодіючим гальмом, пневматичними склоочисниками, склообігрівачами лобових вікон кабін машиніста. За тяговими якостями станом на 1970 рік тепловоз ТУ-2 є найпотужнішим серед мотовозів та тепловозів, що експлуатуються на залізницях із шириною колії 750 мм. При рушанні з місця він розвиває силу тяги до 8500 кг і забезпечує рух поїзда вагою 375 тонн по підйому 9 тисячних, о 9 сотих зі швидкістю 12 км на годину. Максимальне значення коефіцієнту корисної діяльності тепловоза, що дорівнює 26%, досягається на шостій позиції контролера машиніста при швидкості В 20 км на годину. Найбільший коефіцієнт корисної діяльності тепловоза, що реалізується на восьмій позиції контролера машиніста, становить приблизно 25%. Якщо цікаво, ви можете переглянути ось цю картинку та джерела. Дякую вам за перегляд. Сподіваюсь, сподобалось. Ставте вподобайку. З Новим годом! Бажаю, щоб все було добре, мирного неба над головою. Бувайте, до нових зустрічей. А момент.
Щоб можна було заскрінити. Бувайте!